Друзі, всім привіт, ми з України, саме з Полтавщини. Школу закрили на карантин на тиждень. Сюди приїхав, буду тепер тут хазяїну, хочу вам відео знімати. Пішли, покажу дещо. Зараз ми робимо. Тут з нами дружбани, як завжди. Ось один, другий. Два брата акробата. Бім і... Ні, це Боб, а це Бім. Дивіться, друзі. Ти десь коптильню не залізь. Дивись. Друзі. Ось. Це ми. Це індика. Сюди давайте. Відкрив свою голову. Отак от ми відпочиваємо. У селі. Ой. Все закриємо, буде сильно диміти. Якщо у вас поламався холодильник, то не треба вже це. Дивіться, холодильник. Не треба розстроюватися. Холодильник, просто труба. Можна круглу, можна таку як у нас. Потім, ну, це привариться легко. І ось що таке, типу, ну можна без цього, можна просто якусь трубу поставити, щоб вона просто дим. Це просто щоб було, зробили, бо холодильник поламався. Це було ще давно, коли ж тільки я родився. Бачите, це старий холодильник. Старовинний, навіть всі наклейки пооставалися. Кстати, ніколи, кстати, не замічав. Це перший раз замітив. Оце такий у нас от отдых. Відпочинок, можна так сказати. Ми сюди е, вишеньки для запаху. От тут топиться, підтоплюємо. Сюди закидається, воно йде все. Продимлюється, тут димом нашинкується і вверх. Одійди, дуже гаряче. І уверх зразу. Добре, друзі, всім пока-пока і всім добра. Будемо ще прокоп... прокопчувати наші стегна індичачі. А що то робить? В селі є робота. Ну, іноді треба відпочивати ж так. Бо я такі проекти понадумував. Точно не будемо скучати. Добре. Всім пока-пока і всім добра. І за умови можете навіть зробити так, щоб тут закривалося, якусь, не знаю, теж приварити щось кругле або чотирикутне, щоб воно закривалося і дим тільки туди. Бо у нас і сюди трішки дим виходить, і туди для такого прокопчення. Роботи особо немає, бо неділя. Вчора рубав дрова, сьогодні буду. Ой, завтра буду рубати, бо сьогодні ж неділя. Поки зніму вам відео.
Ну, знаєте, зараз скажете, що нема кому нарубати, це есть кому. Просто коли воно запрещено, його не дуже хочеться це робити. Так що дрова завтра будемо рубати з вами. Гороху. Добре, всім пока-пока. Так, ти не лізь сюди, бо зараз буде в нас козлячий пікнік. Ох, я ж казав, вже чорний весь. А він був білий сьогодні вранці. Хоч не, не жарко. Ні, все нормально, все нормально. Це задовбали, пішли отсюди, бо прежде туди мені покаптитись. Ну, у них копиться, їм, бачите, їм одинаково, що у них копиться. О, наконец-то. Курі несуться, все хорошо, кстати. Кому надо арауканячі яйця? У нас арауканка пішла нестися. Можу продати по нормальній ціні. Яку поки що не придумав. Ну, а що я зроблю? Тільки пішла нестись. Заказати можна у спочатку в коментарях. Я напишу номер, телеграм або вайбер. Кому як удобно. Там уже спить в їхній будці. Їм тут тепло, бо ми коптимо ж. Вирішили сьогодні їх випустити сюди в будку. Бачите, вже спить там. Добре. Всім пока-пока. Всім добра. Це був прямий репортаж з України сам Полтавщини.